Нещодавний запеклий напад ХАМАСу на Ізраїль викликав серйозну відповідь Ізраїлю, тому прем'єр Нетаньяху буквально того ж дня оголосив, що це війна, і почав призивати резервістів. Уряд Ізраїлю відкрито заявив, що готується до наземної операції, яка може розпочатися незабаром, а перед цим проводить масштабну повітряну операцію. І в цьому випуску ми поговоримо про те, які ризики є для проведення цієї операції і з яких питань можуть виникнути проблеми. Незважаючи на явну перевагу ізраїльської армії, вторгнення на територію сектору Гази не таке тривіальне завдання, як може здаватися. Перша загроза – це затяжна партизанська війна, яка виснажуватиме армію Ізраїлю. ХАМАС і подібні угрупування загалом і заточені на ведення підпільної війни, а не конвенційної, більше того, територія сектору Гази вся переповнена мережею потаємних тунелей, за допомогою яких можна буде здійснювати раптові вилазки і миттєво зникати. Це у рази ускладнює ведення бойових дій для Ізраїлю. ЦАХАЛ зараз повітряними ударами намагається розбити частину цих тунелів, проте насправді Ізраїль навіть не володіє повнотою інформацією щодо цього і далеко не знає про існування безлічі тунелів. Перевагою для ХАМАС стає і щільна забудова сектору Гази, яка дозволятиме завдавати ударів по ізраїльській техніці безкарно і несподівано. Кожен будинок може стати загрозою для ізраїльської техніки, а деякі будинки можна буде обороняти днями, тижнями або місяцями. Історія знає такі приклади. Взагалі бої в містах є вкрай непростим завданням, а враховуючи, що сектор Гази – одна з найбільш населених точок світу, ситуація ускладнюється в рази. На невеликій території проживає більше двох мільйонів людей, які ще украй нелояльно ставляться до Цахалу. Все це призводитиме до великих жертв як серед ізраїльської армії, так і серед мирних палестинців. Останнє все більше і більше дратуватиме світову спільноту і налаштовуватиме дедалі більше країн проти Ізраїлю. Навіть повітряна операція викликала дуже багато питань через збитки, завдані мирному населенню. Друга загроза – це місцеве населення. Як уже було сказано, населення сектору Газа вкрай нелояльне до Ізраїлю, і ніхто там із радістю не зустрічатиме ізраїльські танки. Варто нагадати, що більшість жителів сектору Гази голосували за ХАМАС на виборах і досі масово підтримують угрупування. Більше того, ймовірно, наступ Ізраїлю викличе лише піднесення народного духу та масовий прихід добровольців у ХАМАС чи до інших організацій. Не варто забувати, що там є низка радикальних організацій, але набагато менших. Кожен житель сектору Гази – це потенційний противник для Ізраїлю, він може перебувати у підпільних угрупуваннях, мати при собі зброю або просто передавати дані про переміщення Цахала. Зрозуміло, все це не сприяє успішній військовій операції, а тільки її ускладнює. Подальше зайняття території теж під великим питанням, якщо Ізраїль збирається окупувати землі, то утримувати їх буде непросто, та на це підуть колосальні ресурси.
Третя проблема – це цілі Ізраїлю. Головною метою Ізраїлю, про що неодноразово говорили речники країни, це повна ліквідація Хамасу. Наскільки це досяжна мета, не зрозуміло, але сумніваються навіть американські генерали. Специфіка подібних угрупувань полягає у тому, що вони не монолітні і мають безліч різних відділень, тому ліквідація низки лідерів не призводить до розпаду угрупування. Більше того, частина організації знаходиться на інших територіях, наприклад в Катарі, а також представники осередку є і на західному березі річки Йордан, де Ізраїль проводить лише поліцейські операції. Водночас варто зазначити, що навіть ліквідація Хамасу не гарантуватиме довгострокового миру на цих землях, натомість з'являться нові радикальні організації і вони займуть його місце. Як уже було сказано, місцеве населення вкрай радикалізоване та налаштоване проти Ізраїлю. Тому нішу Хамасу займе той самий палестинський ісламський джихад чи інше угрупування. Тобто вийде так, що найскладніша операція Ізраїлю, ймовірно з великими втратами, ні до чого власне не призведе, навіть у разі ліквідації Хамасу. Проблема ще у тому, що Ізраїль не знає, а що далі робити з цими землями. Окупація дорого обходитиметься, просто залишити землі – це призвести нових радикалів до влади, передати контроль палестинській адміністрації, є ризики, що вона не впорається, як це було минулого разу, тоді Хамас і прийшов до влади у секторі Гази. Можна буде створити міжнародне управління або тимчасовий уряд під егідою ООН, але це не залежить від Ізраїлю, а Китай і Росія, граючи ключову роль у Раді безпеки, можуть не підтримати Ізраїль у його ініціативах. Нещодавно ними була відхилена саме проізраїльська резолюція. Тому питання подальшої долі цих земель залишається відкритим, і це не сприяє успіху. Паралель можна провести із Іраком та кампанією дві тисячі третього року. Незважаючи на те, що початкова кампанія американців виявилася успішною, Сполучені Штати за кілька тижнів взяли під повний контроль країну, проте відсутність чіткого плану щодо Іраку призвела до поганих наслідків. Ірак за підсумком став ще більшою проблемою, ніж був за Саддама, а все тому, що в американців був військовий план, але не було політичного. Подібне може повторитися і на землях сектору Газа. Четверте – це проблема розширення конфлікту та втягування до нього третіх країн. Є велика ймовірність того, що з проведенням наземної операції у конфлікт проти Ізраїлю можуть підтягнутися й інші сторони. Це і Хезболла, яка погрожувала атакувати Ізраїль неодноразово, це і західний берег річки Йордан, який поки що під контролем, але там популярність Хамасу також висока, і з ескалацією атаки можуть піти і з того боку. Можливо, і частина арабів, які мешкають у самому Ізраїлі, будуть виступати проти нього, і буде ще один внутрішній фронт. Це і втягування безпосередньо Ірану, наприклад, іранські війська потенційно можуть атакувати Ізраїль через Сирію. Розширення конфлікту, звичайно ж, стане проблемою для Ізраїлю та для регіону в цілому. Ескалація по всім напрямам може втягнути навіть Сполучені Штати у цю війну, вони вже перестрахувалися і підготували солдатів та підігнали авіаносці.
Можливо, операція в Газі не викличе реакції у відповідь, проте ризики зберігаються високі. П'яте питання – це питання заручників, яке ускладнюватиме дії Ізраїлю. Незважаючи на довгі переговори, процес із цього питання поки що фактично нульовий. ХАМАС розуміє, що якщо вони віддадуть Ізраїлю заручників, то ЦАХАЛ матиме менше стримуючих факторів для атак. За різними даними, у Хамасу заручників понад двісті осіб, це громадяни абсолютно різних країн, і їхня загибель під час штурму негативно відбиватиметься на Ізраїлі. Можливо, треті країни проведуть спеціальні операції щодо їхнього визволення, перш ніж Ізраїль увійде до Гази. Проте ми не знаємо про такі плани, ризики смертей серед заручників лишаються досить високими. За даними західних ЗМІ, самі ж американці відмовляють Ізраїль від повноцінного вторгнення в сектор Гази з низки вже перерахованих вище причин. При цьому закликають їх здійснювати повітряні операції та вилазки невеликих груп для ліквідації осередків Хамасу. Американські генерали в цьому бачать менше ризиків та більше ефективності. Подібна операція не призведе до серйозних наслідків, але допоможе вирішити проблему хоча б на якийсь час. Остання операція Ізраїлю на території сектору Гази під назвою «Непохитна скеля» проводилася у чотирнадцятому році. Наземна операція тоді тривала трохи більше місяця, але в обмеженому форматі. Було знищено низку тунелів, що ведуть до Ізраїлю, та частину інфраструктури Хамасу. Ця операція забрала життя шістдесяти семи ізраїльських військових та понад двох тисяч палестинців, військових та цивільних, при тому, що близько сімдесят відсотків жертв були цивільними. Поставлених цілей влада Ізраїлю досягла, проте це остаточно все ж таки не вирішило проблему Хамасу, і загроза з боку сектору Гази продовжувала існувати. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що наземна операція Ізраїлю на території сектору Гази може нести за собою безліч загроз як для цивільних, так і для військових. Більше того, немає жодних гарантій, що Ізраїль досягне поставленої мети і зможе ліквідувати ХАМАС. Разом з цим цілі Ізраїлю щодо подальшого контролю над сектором Гази вкрай розмиті, що накладає додаткові ризики щодо подальшої радикалізації регіону. У той же час обмежена операція в Газі не зможе вирішити проблему загрози Хамасу. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.